3 роки тому відділ освіти Західної конференції та група батьків-однодумців організували підготовку 11 майбутніх першокласників. У 2009 році було зареєстровано приватний середній загальноосвітній навчально-виховний комплекс «Живе слово». У 2011-2012 навчальному році школа відкрила нову сторінку свого життя. Керівництво Західної конференції на чолі з пастором Олександром Антонюком віддало в користування школи приміщення офісу конференції. За короткий час кабінети було переобладнано у класи. І ось День знань, святкова лінійка, перший дзвоник на новому подвір'ї, перший урок у новому приміщенні. Це була велика радість для багатьох батьків, які мріяли, щоб їх діти отримали християнську освіту.
Церква, звичайно, багато зробила, щоб школи сьогодні існували. Це і були вкладені кошти відповідні, виділений корпус для цього. Ми працюємо за програмою шкіл із поглибленим вивченням іноземних мов, тобто вивчення першої іноземної мови профільного предмету з першого класу починаючи. З п'ятого класу планується введення другого профільного предмету, другої іноземної мови. Ось, ну, але, звичайно, як підготовочка до такої роботи у нас в нульовому класі також йде вивчення першої іноземної мови. У школі навчається на сьогодні 30 дітей. Працює молодий, але кваліфікований педперсонал, всі вчителі із вищою освітою.
Шкільна програма відповідає вимогам Міністерства освіти і науки України. Школа є унікальною, тому що діти можуть навчатися і засвоювати знання у християнській сімейній атмосфері. Невеликі класи до 10 чоловік дають можливість індивідуального підходу до кожного учня. Діти можуть вільно сповідувати свою релігію, спілкуватися з однодумцями. Здоров'я дитини – пріоритет школи «Живе слово». Корисна їжа, фізична активність, прогулянки на свіжому повітрі – все це створює сприятливе середовище, яке дає можливість гармонійного розвитку особистості, максимально розкриває потенціал учня.
Тут мені дуже подобається тут, що пошта є, дуже добрі вчителі є, тим, що вона християнська. Там добрий директор і добрі вчителі. Вона подобається, що вона є, що в ній мало уроків дуже.
Тим, що тут добрі вчителі, тут цікаво вчитися і дуже легке навчання.
В нашій школі є багато цікавого. І один факт, який я хотів би вам сказати, це те, що в наших дітей є скринька, де вони пишуть листи один одному. Але поруч тим висить на дошці оголошень скринічка молитовні прохання. І діти кожен тиждень збирають туди молитовні прохання до нашого Бога. І в кінці тижня, в п'ятницю, ми на великій перерві з ними їх читаємо і молимося за їхні потреби.
На даний момент у школі є підготовча група та три класи – перший, другий та третій. Професійний педагогічний колектив зумів створити в школі атмосферу дружньої християнської родини. Учителі разом з асоціацією «Сім'я та школа» працюють над тим, щоб цей навчальний заклад став місіонерським осередком. Мешканці мікрорайону вже цікавляться школою, телефонують, запитують про умови прийому.
Після обіду у нас працює група продовженого дня. Діти мають можливість вже тут в школі вивчити уроки і піти вже готовими додому. Після обіду також працює музична студія і художня студія. В музичній студії опановують гру на духових інструментах, в художній студії діти навчаються прийомам, різним прийомам образотворчого мистецтва, рисунку, рукоділлю і так далі.
Зацвіла в долині червона калина.
Батьки сьогодні докладають також зусилля, щоб підтримати навчально-виховний процес, виявляють свою жертовність для того, щоб школа існувала, але ми прагнемо розвитку. Ми прагнемо, щоб діти навчалися далі і могли ми дойти до випускного, з часом до випускного класу. Ось. Ми плануємо на новий навчальний рік відкрити 4 клас. Є навіть така можливість і мрія відкрити 5, а то і 6 клас. І це може бути реальністю. Але на сьогодні все впирається у додатковий навчальний корпус. Ось. Дуже важлива потреба відкриття спортивного залу і відкриття їдальні, шкільної їдальні. На сьогоднішній день це є дуже необхідною ліцензійною умовою, без якої школа існувати офіційно не може.
Школа потребує подальшого розвитку. Діти та батьки, звичайно, мріють про те, щоб школа «Живе слово» росла разом з дітьми і виросла в повну загальноосвітню школу. Для цього необхідні новий спортивний зал, нова столова, нові класи, а також додаткові приміщення. Фінансову школу підтримує конференція, батьки оплачують навчання дітей, також підтримують місцеві громади, але цього, на жаль, недостатньо.
У квітні відбудеться спеціальне служіння у всіх львівських громадах, присвячене темі християнської освіти, на котрих збиратимуть кошти на розвиток школи. Дорогі сестри та брати, ми звертаємось до вас з великим проханням. Будь ласка, підтримайте і ви цю добру справу. У другому посланні апостола Павла до Коринтян, 9 розділі, 10 вірші написано: «А той, хто дає насіння та хліб сіячеві на поживу, нехай зростить і примножить ваше насіння, і нехай виростить плоди вашої праведності». Наперед вдячні вам, учні, батьки, вчителі та члени церкви.